Привіт-привіт! Це подкаст "ПсихоЛогічно". Ви коли-небудь відчували, що у стосунках більше дбаєте про іншу людину, ніж про себе? Що робите все можливе, аби уникнути конфлікту, навіть коли вам це йде на шкоду, що без цієї людини ви втрачаєте себе? Якщо так, цілком можливо, що ви маєте риси кодозалежності. Це лише умна назва для співзалежності. Ну що, тема цікава? Розбираємося далі? Добре, поїхали. Що таке співзалежність? Це коли ви ставите чужі потреби вище за свої. Не тому, що ви добра людина, а тому, що боїтеся втратити відносини. Це коли ваш настрій, самооцінка та навіть ідентичність залежать від іншої людини. І знаєте що? І знаєте що? Співзалежність – це не про любов, це про страх. Сьогодні ми розберемо деякі ознаки кодозалежної поведінки та поговоримо про те, як позбутися цієї пастки. Я передаю палке привітання моїм останнім стосункам, і ми розпочинаємо розбиратися. Ознаки співзалежності. Страх відторгнення. Уявіть, що ваш друг чи партнер просить вас про послугу, яку ви не хочете робити, але ви все одно погоджуєтесь. Чому? Бо боїтесь, що якщо скажете «ні», вас більше не будуть любити. Співзалежні люди постійно шукають схвалення. Їм важко бути собою, бо здається, що це занадто ризиковано. Як боротися? Наступного разу, коли вам захочеться погодитися всупереч собі, зробіть паузу. Запитайте себе, чи я хочу цього насправді? Страх залишитися на самоті. Якщо вам важко бути наодинці, ви постійно шукаєте компанію, навіть якщо людина вам не дуже підходить, це тривожний дзвіночок. Співзалежні люди можуть залишатися у токсичних стосунках тільки тому, що бояться самотності. Як боротися? Спробуйте проводити більше часу наодинці, але не в телефоні, а займаючись тим, що вам подобається. Поведінка, що допомагає людині деградувати. Уявіть, що ваш партнер має проблеми з алкоголем, а ви прикриваєте його перед іншими. Дзвоните на роботу, кажучи, що він хворий, даєте йому гроші, хоча знаєте, що він витратить їх на випивку. Це називається підкріплення поганої поведінки. Як боротися? Запитайте себе, я допомагаю чи я заважаю людині взяти відповідальність за свої вчинки? Уникнення конфліктів.
Вам неприємна поведінка близької людини, але ви боїтеся що сказати. Щоб не нарватися на сварку, ви проковтуєте образу та робите вигляд, що все гаразд. Співзалежні люди часто уникають конфліктів, навіть якщо це шкодить їм самим. Наприклад, ви можете не говорити своєму партнеру або члену сім'ї, що ви не задоволені чимось, що вони зробили, бо боїтеся, що це може спричинити проблеми. Намагання зберегти мир може здаватися нормальним, але це може означати приховування своїх почуттів і нездатність вирішити важливі проблеми. Як боротися? Навчіться висловлювати свою думку м'яко, але чітко. Наприклад, мені важливо, щоб мої межі поважали, і я не хочу, щоб це повторювалося. Відсутність меж. Якщо ви завжди готові допомогти, навіть коли самі на межі, це проблема. Співзалежні люди не вміють казати «ні». Вони дозволяють іншим користуватися собою, бо бояться втратити їхню прихильність. Ця складність у встановленні меж може призвести до надмірної самопожертви і погіршення відчуття особистого благополуччя. Як боротися? Наступного разу, коли вам хочеться сказати «так», хоча ви не хочете, спробуйте паузу. Зробіть глибокий вдих і скажіть «Я подумаю і дам відповідь». Прагнення контролю. Якщо вам важко довіряти іншим і ви постійно хочете все контролювати, можливо, це прояв співзалежності. Наприклад, ви перевіряєте телефон партнера, бо переймаєтеся, що він вас зрадить, або нав'язуєте свою думку іншим, бо інакше почуваєтесь у небезпеці. Як боротися? Пам'ятайте, контроль – це ілюзія. Навчіться приймати, що ви не можете керувати іншими людьми. Втрата власного «я». Якщо ви перестали розуміти, хто ви без свого партнера або сім'ї, це ще один тривожний дзвіночок. Співзалежні люди стають хамелеонами, вони підлаштовуються під інших, забуваючи про власні інтереси. Особливо це проявляється у стосунках, де надмірне пристосовування до чужих думок і поведінки може призвести до принесення в жертву власної автентичності. Як боротися? Спробуйте відповісти на запитання, що мене робить щасливим? Що я люблю робити без інших людей? Якщо на це важко відповісти, можливо, час повернути собі власне життя. І отже, як позбутися співзалежності? Давайте ще раз та більш конкретно поговоримо про це. Навчіться бути наодинці. Якщо ви уникаєте самотності, тому що без інших почуваєтесь порожніми, це сигнал, що пора будувати власний внутрішній світ. Виділіть лише час для себе, без соцмереж та постійного спілкування. Знайдіть хобі, яке належить лише вам – малювання, спорт, подорожі. Навчіться насолоджуватися тишею, хоча б десять хвилин на день. Самотність – це не покарання, це можливість пізнати себе. Замініть шкідливі механізми виживання на корисні.
Люди зі співзалежністю часто використовують негативні способи справлятися зі стресом, відмовчуються, коли треба говорити, підлаштовуються під інших, забуваючи про себе, тримають у себе образи, бо бояться конфліктів. Що робити? Розвивайте позитивні механізми самопідтримки. Медитація допомагає слухати свої емоції. Фізична активність вчить знімати напругу екологічно. Занурення у творчість дає можливість виявляти себе. Погані звички не зникають, вони змінюються на кращі. Встановлюйте чіткі межі. Коли ви завжди говорите «так», навіть коли хочете сказати «ні», ви дозволяєте іншим перетинати ваші межі. Що робити? Будьте прямими, але доброзичливими. Якщо друг дзвонить вам о другій ночі, замість того, щоб терпіти, скажіть: «Мені подобається з тобою говорити, але мені важливо добре виспатися. Давай краще поспілкуємося вдень». Навчіться не пояснювати зайвого. Я цього не хочу. Це достатня причина для відмови. Практикуйте маленькі «ні». Почніть з чогось простого. Відмовтеся від кави, якщо насправді не хочете її. Ваші межі – це ваша відповідальність. Дозвольте собі не погоджуватися. Чи бувало у вас таке, що ви мовчки кивали, навіть коли всередині кричали «Ні, це не так»? Люди зі співзалежністю бояться конфліктів і намагаються не сперечатися, навіть коли їхні цінності зачіпаються. Що робити? Навчіться висловлювати свою думку через «я-висловлювання». Замість «це повна маячня» скажіть «я бачу це по-іншому». Запитуйте, а що ти думаєш про це? Таким чином ви висловлюєте свою незгоду з повагою, визначаєте їхню точку зору і запрошуєте до подальшої дискусії, не створюючи при цьому ворожнечі. Сперечатися не завжди погано, це можливість зрозуміти іншу людину. Будьте відкритими до змін. Співзалежність змушує нас хапатися за знайомі схеми поведінки, навіть якщо вони шкодять. Але зміни можливі. Що робити? Практикуйте вдячність. Записуйте або просто обдумуйте три речі, за які ви вдячні. Читайте книги та блоги про особистісний ріст. Слухайте подкаст "ПсихоЛогічно". Спілкуйтеся з людьми, які надихають вас бути собою. Зміни починаються з відкритості. Також формуйте здорове оточення. Чи є у вас хтось, хто підтримує вас без маніпуляцій та вимог? Якщо ви звикли до токсичних відносин, знайти здорове оточення може бути непросто. Але це можливо. Що робити? Спілкуйтеся з людьми, які вас підтримують, а не виснажують. Вчіться дружити не лише з іншими, а й з собою. Навчіться бути наодинці, розвивайте свої інтереси, вчіться казати «ні», не уникайте конфліктів, вчіться говорити про свої потреби і будьте відкритими до змін. І найголовніше, пам'ятайте, здорові стосунки – це баланс між турботою про себе і турботою про інших.
Дякую, що слухали цей випуск. Якщо вам було цікаво, поділіться ним з друзями, можливо, їм це також потрібно. А ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. Це був подкаст "ПсихоЛогічно", а ми почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе і пам'ятайте, любов – це не жертва собою, а взаємна повага та підтримка. Всього найкращого!